Росіяни вдарили ракетами С триста по Слов'янську, пошкоджені будинки, школа, будівля водоканалу. Медикаменти, сухпаї, спальні мішки, ноші для транспортування поранених. У Дніпрі громадська організація «Бахмут український» збирає допомогу для військових. В Києві відновила роботу маріупольська піцерія.
Місцева жителька Слов'янська Ольга оглядає наслідки нічного ракетного удару, дістає уламки скла з віконної рами. Її чоловік Олександр розповідає, шибки у їхньому домі вибуховою хвилею вибиває вже вдруге. Перший раз був у дві тисячі чотирнадцятому році.
Діло в тому, що, що е, як це у нас вийшло, що десь около дванадцяти, як бабахнуло. Я ще не спав. О, як бабахнуло, у нас у мене дім ходуном пішов. От. Я перепугався, все посипалось, стекла полетіли. Я думаю, господи боже, моя жінка там. Я дивлюсь, хорошо, що у нас там закриті жалюзі, воно як сквозь стекла. І ще ми обклеювали його ліпкою лентою, щоб стекла якби не сохранялися. Воно раз, а потім два, воно ж два вибуха було. Один же ж, ви самі знаєте де, один рядышком.
А такий вигляд має сусідній будинок. Господар Олег каже, від вибуху пошкоджені вікна, зруйнований паркан. Нині готуються все лагодити.
Вибух, що прильот, ракета, мабуть, так думаю. Ви вдома були? Дома. Часов двенадцать, наверное, или без пяти двенадцать. Ну що, поперепугались, конечно. Повискакували.
У Валентина також пошкоджений дім. Вже прибула бригада робітників, яка обстежує будинок та готується забивати вікна О С П плитами.
Вночі е, був сильний приліт, е, <clears throat> вилетіли окна, е, є тріщини в стінах, стрес дикий. По вулиці е, багато будинків без вікон, багато людей п'ють, е, заспокійливе, але дай Боже, щоб воно було останній раз. Може, тоді буде все добре. У мене там і сарай, і літній будиночок, ну, кухня, і теплиця полікарбонатна. Там я їх ще не рахував, не знаю.
Росіяни запустили по місту дві ракети С триста, каже начальник Слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях.
Вночі місто обстріляли, дві ракети С триста. Одна влучила на подвір'я восьмої школи, поруч будівлі багатоповерхівні пошкоджені, вибиті вікна, двері, зруйновані балкони. Без жертв, на щастя.
А також друга ракета влучила біля Славміськводоканалу.
Лях додає, внаслідок ракетного удару по Слов'янську загиблих та поранених серед цивільного населення немає. Владислав Уколов, Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
Близько двадцяти разів протягом доби ворог обстріляв Авдіївку. В місті залишається тисяча вісімсот дванадцять людей. Троє з них діти, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Під ранок там був масований артобстріл старої частини міста, там декілька вулиць потрапили під обстріли. Градами б'ють, там танкові обстріли. Зранку там біля десяти обстрілів вже відбулось по місту. Інформації нема на рахунок чи загиблих, чи поранених.
Екіпаж поліції «Білий Янгол» за день вивіз з прифронтової Красногорівки п'ятьох дітей, повідомляє прес-служба відомства.
На тій вулиці, куди ми їдемо зараз, будемо, де будемо забирати дітей, наше переміщення по відкритій місцевості через поле десь з кілометр перебувають російські позиції.
Привет.
Привет.
Что, едем?
Да.
Все, грузимся.
Жінка з дитиною виїхали в Курахове, каже, довелося виїхати через постійні обстріли.
Много раз было. Ну, прилетает, ну, куда прилетает? В основном по местным.
Також екіпаж «Білий Янгол» евакуював з села Максимільянівка п'ятеро людей. Серед них дванадцятирічний хлопчик. Дитина розповіла, що близько півроку жила у підвалі. В Максимільянівці більше не залишилось дітей, кажуть поліцейські Донеччини.
А с кем ты сегодня выезжаешь, расскажешь?
С мамой, с папой, с бабушкой, с другой бабушкой.
Вся семья едет, да? Сідай давай.
Цілу ніч стріляли, цілу ніч, без перестанку. Бух і бух, і бух, і бух. Ось з утра почали пол шестого, і бух, і бух. Оце, і оце так ми живемо, ховаємося.
На Великдень комендантська година в області не зміниться. Нічні служби будуть проводитись у сорока двох церквах. Загалом в області з двохсот сорока семи церков зруйновано тридцять, повідомив начальник поліції Донеччини Руслан Осипенко.
Знаходження громадян на вулицях культів без спеціальних. Загальний доступ до культових споруд буде дозволено після закінчення комендантської години. І освячення будуть проходити орієнтовно о, починатимуться о п'ятій годині ранку. Основну увагу нарядів поліції буде зосереджено на недопущення порушень публічної безпеки, недопущення терористичних актів, недопущення великих скупчень громадян через загрози обстрілів з боку РОВ, також забезпечення дотримання громадян комендантської години, а також реагування на сигнал повітряна тривога.
Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
Окупанти готують до депортації понад дві тисячі сімсот дітей з Луганщини, повідомила прес-служба Луганської обладміністрації.
У так званій Л Н Р тривають медичні огляди дітей, після яких певна їх кількість зникає. Медики з Російської Федерації вже оглянули понад дев'яносто чотири тисячі хлопчиків та дівчат, про що заявили самі окупанти. Різного ступеню патологія виявлена у шістдесяти дев'яти цілих шести десятих відсотка з них, що вже дає привід для депортації. Виписані направлення на госпіталізацію, яка зазвичай відбувається в медзакладах на території Російської Федерації, двом тисячам семистам двадцяти шести дітям.
Напередодні з прифронтового Невського правоохоронці евакуювали жінку літнього віку. Ворожа ракета повністю зруйнувала сусіднє подвір'я і суттєво пошкодила будинок місцевої жительки. Кілька днів вона прожила у сирому льоху та вирішила евакуюватися, розповіли у поліції Луганщини. Росіяни активно застосовують на Луганській ділянці фронту авіацію. Лише за попередні дві доби там зафіксовано сімнадцять авіаударів, повідомили у Луганській обладміністрації.
З метою виходу на адміністративний кордон Луганської області противник продовжує наступальні дії та намагає витіснити наші війська на правий берег річки Жеребець на рубежі Макіївка, Торське, а також з Серебрянського лісництва. Ворог збільшив застосування оперативно-тактичної та армійської авіації по позиціям наших військ.
На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Невське, Кузьмине, Білогорівка Луганської області.
Цю пічку вони прозвали хлопці драконом, він їх там, це серія в нього така пішла. Він, тому що вона на вигляд проста, а всередині вона не пуста, там купа для вторинного повітря і так далі.
Волонтер Олег Сорока показує саморобні мобільні буржуйки. Робить їх бахмутянин, який евакуювався до Києва. Використовує деталі від старих пральних машин.
Розрахована на те, щоб приготувати їсти. Ну, скажімо так, от тут, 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 тут ставиться або чайник, або і вона розрахована на якісь там гілочки, там, на щось маленьке. Коротше, не на якісь типові дрова, яких, в принципі, їх нема.
Зараз Олег волонтерить на складі у Дніпрі. До двадцять третього лютого цього року залишався у Бахмуті і допомагав військовим там.
Військові нас випирали ще до Нового року. Ті, що до нас приходили на склад, всі нервували дуже, і типу, що ви тут робите, збираєте манатки і все. Але а у вас ото є, ото є, ото є, взяли. Ну ладно, ці пішли, прийшли інші.
Захисники, згадує волонтер, зверталися постійно. Запити були найрізноманітніші.
На початку в них ніби як все є, тобто їм не треба там спальники, там, наприклад, наприклад, каремати, але вже десь за два там тижні вони прибігають і кажуть, попали під обстріл, от людина гола, нічого нема, дайте нам карематів, дайте нам то, дайте сьо. Якось ми отримали партію цих так званих Нігтігризок оцих, цих кусачок, виходить. Ну і вони якось не йшли. А потім хлопці приходять, каже, у нас одна була на підрозділ, типу, закінчилася, в місті, типу, от нема.
Наразі допомогу для військових збирають у Дніпрі. Тут медикаменти, сухпаї, спальні мішки, ноші для транспортування поранених. Допомагають люди з усієї України та з-за кордону, розповідає голова громадської організації «Бахмут український» Віктор Зіпір.
Цей склад як логістичний такий хаб. Сюди навіть присилають деякі речі інші волонтерські чи благодійні фонди. Крайня точка – це Часів Яр, але багато волонтерів їздять, ми знаємо приблизно їх ритм поїздок, графік, і тому ми можемо з ними передавати конкретному підрозділу, в конкретне місце конкретну допомогу.
Бахмут український з'явився дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого, згадує співзасновниця Світлана Кравченко. Займалися, зокрема, популяризацією української мови та культури і допомагали захисникам України.
Не планували бути громадською організацією, просто об'єднали всіх активних бахмутян, яких ми знали, і які, для яких не ставало питання, на чийому боці бути, а які якби одразу вибрали свою позицію і почали свій спротив, мовчазний, не мовчазний, ще з чотирнадцятого року, під, з часів так званої окупації. Основним для нас було завжди допомагати військовим, бо якщо ми не будемо підтримувати наших військових, то ми втратимо державу.
Наразі частина організації у Дніпрі, з десяток волонтерів, додає Віктор, інші розкидані Україною. Та всі чекають на повернення в свій український Бахмут. Анастасія Дашко, Юлія Бітімірова, Михайло Мураль. Суспільне новини. Донбас.
Ганна – майстриня з виготовлення піци. Дівчина приїхала з Покровська, щоб навчити нових співробітників маріупольської піцерії у Києві готувати цю страву.
Для того, щоб тісто визрівало в холодильній камері вже готовий, в готовій плюшці, а потім воно після визрівання, його, одна плюшка буде на одну піцу. Її буде легко достати, легко розкатати, якщо вона рівненька. Плюшка повинна бути рівною, гладкою з усіх сторін, для того, щоб в процесі визрівання вона такою і залишилась. Якщо плюшка буде рівною, вона рівно і достанеться з лотка, будуть рівні борти у піци.
Такі кульки з тіста три дні зберігають в холодильнику, і тільки після цього їх можна використовувати для приготування піци, розповідає майстриня. Тісто розкачують, наповнюють начинкою та відправляють у піч. Випікається страва три хвилини п'ятдесят секунд. За всіма процесами у закладі слідкує управляючий Антон. Він родом з Горлівки, керував цією піцерією у Маріуполі.
В плані робочих процесів змін ніяких немає, тобто ми як працювали, ми так і працюємо.
І у робочих процесах це нічого не змінює. Ми нічого не змінюємо. Тобто піца, яка була в Маріуполі, така ж сама вона і тут. Ми працюємо з конвейерними печами, що значно полегшує весь процес. Ми не шукаємо якихось професійних кухарів, професійних піцейоло, піцемейкерів. Ми беремо людей без досвіду роботи, навчаємо їх, і вони готують піцу.
Ця піцерія в Маріуполі мала два заклади. Вона працювала з дві тисячі вісімнадцятого року. Наразі заклади знищені обстрілами росіян. Вивезти звідти нічого не вдалося.
Изначально, когда открывали первую пиццерию, мы очень долго работали за закрытыми дверями, так, э, отрабатывали продукт, отрабатывали меню, чтобы открыться уже и у нас было. Потому что до этого я работал вообще в другой сфере.
Згодом, каже власник, відкрили ще дві піцерії у Покровську та Мирнограді. Закрилися і вивезли обладнання до Києва з закладу у Мирнограді. У Покровську піцерія продовжує працювати. Окрім піци, там виготовляють благодійні обіди для місцевих мешканців. За словами Ігора, в день кормлять приблизно сто п'ятдесят людей. Також готують піцу для українських захисників.
Это Покровск, Мирноград, Новогродовка, Селидово, Курахово, Марьинка, Угледар. Раньше у нас было все нацелено на бизнес, то сейчас у нас много нацелено на гуманитарные цели. То есть мы делаем еще пиццы в госпиталь возим, ребятам передаем на позиции. Любой военный ЗСУ может прийти, и мы его просто угостим кофе.
Маріупольська піцерія працює в Києві три тижні. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.